Я став випадковим свідком вчорашньої пожежі. Трава суха і горить ось у тому ліску. Пустеля Атакама.
Ну, е, саме не загорілось.
Думаєте, умисний підпал? Тут кущі горіли добре. І ще димить. Такі наслідки вчорашньої пожежі. Горіло все, зайнялася трава, пізніше кущі, дерева. Я став випадковим свідком вчорашньої пожежі. Вчорашній вихідний день видався сонячним. Це був один із тих весняних днів, коли прогулянка на велосипедах є дуже комфортною, бо сонце ще не пече і вітер помірний. Тож я з другом Ігорем вирішили покатати вздовж річки Горинь між містами Нетішин та Острог. Біля піщаного кар'єру оглянули лісовий масив, під колесами тріщали сухі гілки і пожовкла трава. Цьогоріч не було ні снігу, ні дощів.
Виїхавши до річки, вирішили перепочити і якось випадково замітили з півдня невеличку хмарку диму, що піднімалася над горизонтом. Це було далеченько, але пожежа швидко поширювалася. Вітер розганяв і підганяв полум'я, і ось лісок, в якому ми ще нещодавно перебували, закрили клуби диму і вогню. Пожежа масштабна. Їду трошки поближче. Подивитися, яка ж причина тому. Неподалік знаходиться атомна електростанція, але вітер дме від неї, тому ніякої небезпеки для цього об'єкту немає. О, горить цей лісок, де нещодавно я з товаришем побували. Я думав, пожежа його минула, десь далі пройшла, але ні, це жах. Такої пожежі я ще не бачив. Подивіться, що робиться. Сухо горить трава. Це небезпечно. Ох, тут пекло. Тут уже пече. Ні, туди далі не їду. Задимлено. Вертаю назад. Не можна ближче підійти. Така спека.
Чому виникла така пожежа, слід тільки здогадуватися. Сьогодні вихідний день, можливо, хтось відпочивав. Давно б не було дощів, трава суха, дуже горить. Туди не їдьте, там задимлено. Туди небезпечно їхати. І горить ось у тому ліску. Годинку-дві назад ми там відпочивали. А пожежа почалася звідти. Південний вітер роздуває вогнище. Ось уже кущ починає горіти. Що це? Людська недбалість?
Перейшло через дорогу.
Горить ліс.
Та це твоє, ти. Білий дим це твоє.
Куди ж? Куди ж він їде?
Твою головою в дим.
Задимленість велика.
Ну, похер. Зайди. А, вигорить весь.
Переходить через дорогу, можна затупкати.
Ну, це. Воно туди піде річ. Воно сюди добереться, все рівно. Зараз працює. Сюди. Ну, хіба що обмежити все.
Переживаю я за того водія, що поїхав цією дорогою. Якраз в тому напрямку і поширюється дим. Дуже небезпечно. Вийдемо на асфальт, подивимося з тієї сторони, що робиться. Переїжджаю річку Горинь. Ось тут уже задимлення. Ось там якась машина виїжджає. Там була Рено, вона сюди повертає.
Наскільки ми приїхали, Ні, це аудіо.
Ні, це не вона. Доброго дня! Ви не бачили, Рено звідти не виїжджало?
Ну, звідси?
Так, ось цієї пожежі.
Ні, ні, не виїжджала.
Воно заїхало прямо в той дим. Шофер заїхав.
Виїжджала Ауді.
Я бачив, Ауді туди поїхала.
І вроді Кія виїжджала. Червона машина.
Переживаю за того водія.
Ні, там дивіться, там пожежна машина, отам прямо з лівої сторони від цього насипу. Отам була пожежна машина. От. І пожежна машина отам, де середина вогню цього. Так що там.
Це кар'єр з видобутку піску. До пожежі ми були на тих териконах.
О, там клетка дихає.
Так, за земснарядом задимленість дуже висока. А земснаряд працює.
Да, там дуже. Ой, ще й полум'я звідти видно.
Так, звідти полум'я йде. Я вже надихався диму, в горлі першить. Земля ще тепла.
На цій площі вигоріло все живе. Пустеля Атакама. Тут також видно слід від пожежної машини. Подивимося, що в цьому ліску видно, там була пожежа. Трохи далі слідів пожежі не видно. Подивимось ближче. Який жах. Дивіться, ще димить. Горить просто в землі. Це хтось уже закидав пеньочок. Може бути вторинне загоряння. Тут теж димок іде. Так, вітер може роздути це.
А сьогодні вітер набагато сильніший, ніж вчора був. Ось воно вже видно, що димить. Думаю, вогнеборці ще сьогодні тут будуть працювати. Доброго дня!
Доброго.
Якщо він добрий, правда? Подивіться, якого лиха завдало це все.
Ну то ж, то я ж уже е, то сьогодні ж з пів восьмого ранку он хожу.
Оце ви закидаєте, так?
Ну а хто ж?
Я думав, може ще хто допомагає. Якщо є ще лопата, то я можу допомогти.
Ні, то я вже мені, я вже так, е, вже в основному я все ну, затушив.
Дивіться, ось з того краю дуже багато є таких от підгорянь.
Я знаю, але вже це, як, я вже тут основне, он кажу, що збив. То, е, дивися, е, дими, е, ця сторона, то я збив вже тут. Да й зараз вже такого, ну оці, де тако ще димить, то ходжу, закидаю піско.
А яка причина пожежі?
Ну, е, саме не загорілося.
Думаєте, умисний підпал?
Ну, я думаю, що більш всього, що оцей підпалювали цей, як його, сінокос, он, щоб типа траву. Та й воно так і сюди пішло.
Я перейду на інший бік цього лісового масиву. Подивлюся, що там робиться. Там на окраїні лише одно, одне загоряння я побачив, я його притушив.
То я зараз також по периметру пройдусь. На всякий. Бо оце, що вітер піднімається, що зараз можна, може по-новому. Бачите, гарний вітер, зараз як стане, зараз воно може по...
Так. Як думаєте, ці сосни ще оживуть?
Ну, в залежності від того, як погода потягне. Бо якщо дощики десь пройдуть, що трошки влага буде, то ще може й е, це, ну, так.
Виживуть. Ще вчора тут було так затишно, тихо, гарно. Сьогодні згарище, наслідки пожежі.
Пожежа дійшла аж до кар'єру, а на воді ще крига збереглася. Зараз виникає багато трав'яних лісових пожеж, і в більшості випадків це людський фактор. Тож не забуваймо правила безпечного поводження з відкритим вогнем при відпочинку на природі.